Вітаю дітей ночі і новоприбувших неонатів. Щоб просувати канал в маси, попрошу поставити вподобайку, підписатися і залишити коментар, якщо ви цього ще не зробили. А ми починаємо. Це вже четверте відео по вампірах. Якщо ви не бачили попередні, то раджу ознайомитися для повноти картини з повним плейлістом на каналі або за посиланням в описі. Минулого разу, шукаючи помийних щурів Камарілії, Носферату, ми влаштували справжній м'ясний горор в каналізації Голлівуду. І знайшовши лідерів підземників, ми почули лише «А хуй тобі, знайди спочатку мого підопічного в Чайнатауні, а потім поговоримо». Без інтро, без катсцен нас навіть ніхто не зустрічає. Чайнатаун наскільки стилістично приємний, настільки ж і нудний. Звідси вже видно брак часу розробників, і навіть модеровані офіційного патчу не змогли покращити становище. Цікавих завдань мало, варіативності нема. Винагород за безкровне проходження або стелс-проходження не передбачено. Що ж, для початку зачистимо завдання з попередніх локацій. Паралельно із завданням на пошук агента, примоген Носферату також може видати квест на пошук речей. Натомість він обміняє їх на колекцію плакатів. Це трохи схоже на картки з першого Відьмака, якщо чесно. По суті, це старе, нудне перенеси подай, але натомість у нас будуть зображення героїнь гри. Разом з цим вплітаються сюди і завдання Носферату Мітніка. Стелс-місії, у яких на кожній із чотирьох локацій є будівлі з терміналами, котрі треба хакнути програмою Носферату. І це все. Ніяких особливих подій, нових персонажів чи винагород, просто квести для грінду. Проте з неофіційним патчем з'явився абсолютно новий квест, пов'язаний з істориком Бекетом. Частково це завдання прояснює деякі нюанси, але все однак доволі цей квест прісний. Коротше, друг Бекета, ім'я якого я вже і не згадаю, наткнувся на члена клану Ласомбра. Виявилось, що він завербував Каїніта із секти Гієни, котру ми знищили, і те ж саме намагався провернути з вбивцею з квесту Карнавал смерті. Саме його ми бачимо кілька секунд на звалищі. По зачіпкам пробираємося у бібліотеку, лігвище Каїніта, сходимось з ним у двобої і на цьому з квестом все. В самому ж Чайнатауні я б звернув увагу лише на квест під назвою «Порибалимо». Не те, щоб тут було щось цікаве, але в подальшому проходження цього завдання нам допоможе. Якщо пропустити непотрібні бігання туди-сюди, то що в нас є? Мисливиця на демонів Юкі, дівчина з Японії, переслідує Хьонгі Йокая, підвид демонів. Ми допомагаємо його знайти і вбити. Настільки ж коротко і сухо, наскільки й звучить. Але все ж таки у цій локації дещо хороше є. Це можливість купити одяг максимального рівня. Ви лише гляньте на нас, ми ж, блять, ікона стилю. По факту, усі додаткові активності пройдені. Розпилятися ще більше на квести по типу «принеси подай» не буду, а тому далі лише основний сюжет. В азіатському кварталі засідають квейджі, їх називають аналогом західних вампірів, але на сході.
Але ті, хто це мовляють, дуже сильно помиляються. Керує тут усім Міньжало, жреця Золотого храму. Вкрай дипломатична особа, але не потрібно вестись на її промови. Вона ще те стерво, при кожній зручній можливості непрямим текстом обсирає рід каїнітів, хоче повністю підім'яти під себе увесь Лос-Анджелес, і при цьому велика вірогідність, що вона почне полювати на вампірів. Жарти серед своїх її також не дуже хвилюють. Ми їй говоримо: слухай, ми вбили твого побратима в Санта-Моніці. У відповідь вона говорить: а, знаю, похуй. Крім того, щоб лити на нас помиї, вона також може розповісти про собі подібних. Квейджі – це аж ніяк не каїніти. Це духи, які вселилися у своє мертве тіло. Вони споживають не кров, але енергію ци, з плоті, рідин, а більш сильніші з їх роду можуть споживати її буквально звідусіль. Вони можуть їсти людську їжу, дехто навіть мати дітей, дампірів. Але вони не можуть створювати гулів, вони мають нести своє прокляття самотужки. На сонці вони не згорають, але гниють. І на відміну від іншого світу, азійські смертні більше проінформовані про надприродних сусідів. Вони живуть в доволі нелегкій гармонії.
Deep of the Atlantic. Dark. Dreaming.
Окей, так, це Вон Хо. Номінально він керує цією частиною міста. І дівчина, яку щойно вкрали, це його донька. Врятуємо її і отримаємо від нього підтримку. Як же вже всі заїбали посилати хуй знає куди і робити хуй знає що. Мало того, ця пиздота ще рідкісна сука.
Oh, I'm so impressed. What? Like you want me to thank you or something? In your dreams, asshole.
І вдушити її, на жаль, не можна. Якщо узагальнити, Вонг Хо дуже довгий час налагоджував безпеку в Чайнатауні. Разом з іншими мешканцями вони спровадили злочинну банду тонгів, але зараз останні знов повернулися з ресурсами і новими силами. За 3 роки до цього, до речі, об'явилися і Міньжало, але скласти 2 плюс 2 це дуже важко. В серці угрупування тонгів по стелсу йдемо до ватажка. Ми могли б вирішити все миром, але нас перериває якийсь сідий хрін і провокує лідера банди.
Don't tell it a thing, Johnny. Shoot it! Shoot it. You'll find out.
Окей, тепер йдемо по душу мандарина. Так, звати це Біобриси Чепушило. Синдикат Фу. Проходячи по вказівках господаря, стаємо його піддослідною свинкою. В розважальній програмі для нас буде чадний газ, ультрафіолетове випромінювання, смертоносні леза, катування током і озброєна закуска. А ще також відсутність логічного міркування. Ні, серйозно, сива ти залупа, ти підпускаєш мене до вибухових речовин і при цьому не забираєш зброї. В тебе там деменція розвинулась?
Or a residual.
Коротше, саме цей вихухоль викрав Носферату. Він проводив дослідження, щоб виявити слабкості вампірів, а спонсує його, як нескладно здогадатися, Мінг Жао. На ПК наряду з цією інформацією також є ще й те, що вона хоче усунути Вонг-Хо. Стираємо усю інформацію і разом з Носферату драпаємо. Через телефон з нами зв'язується примоген Геррі. Виявляється, він збив інфу про саркофаг клану Джованні, ну і Квейджи. Але зараз реліквія саме в Джованні. Ви ж ще пам'ятаєте про саркофаг, так? Перед уходом не забуваємо попередити про небезпеку Вонгхо. Він подякує за допомогу і втече з донькою з міста. І по суті з Чайнатауном все. Далі просто окремі місії. Тепер маєток Джованні. Після Чайнатауна справжня для мене насолода. Альтернативні проходження, предмети, артефакти, структура локації, навіть міні-квест є, <clears throat> але про все по порядку. Джованні, як і Тремер, відносно молодий клан, але на відміну від останніх, вони тримаються на відстані від усіх сутичок сект. Володіють магією, але це не криваве мистецтво, а некромантія. Родом вони з території сучасної Італії і структурно нагадують мафію. Вони навіть не називають себе кланом, їм ближче до душі сім'я Джованні. Зараз же в їх резиденції відбувається святковий прийом. Якщо деякі вампіри можуть сумбурно або з власних уподобань обирати собі дітей, то Джованні притримується трохи іншої політики. Окрім кланової частини, є ще й смертна. Найліпші з них можуть сподіватися на місце гуля, прислуги або навіть члена клану. Хоча зазвичай смертні не знають про вампірську природу керуючої касти сімейства. Для них це просто купка хоч і могутніх, але дивакуватих старців. А тепер стосовно локації і можливостей її проходження. Перший варіант простий як рейка – вломитися і усіх перебити. Крім озброєної охорони, супроти нас виступить і очільник місцевих Джованні, як бос. Доволі бридкий, і якщо ми спочатку переб'ємо охоронців, то він підніме їх у вигляді зомбі. Як альтернатива, увесь маєток пронизаний таємними коридорами, що полегшує безшумне проходження. Найменше ж проблем з дипломатичним проходженням. Ще у дворі є подружня пара. Виложуємо у них перепустку і нас пропускають всередину. Тоді тут навіть буде міні-квест. Є троє із сімейства Джованні, смертних, і кожен хоче закидати помиями двох інших, у чому ми можемо допомогти. В залі стоїть дівчина Надія. Якщо вдертися їй в довіру, то вона захоче показати нам дещо цікаве. В кабінеті Джованні є таємний прохід. Ми, в принципі, можемо його знайти і самі, але надалі ще є пастки, а Надія може нас провести, оминаючи більшість із них. Під землею справжня гробниця, і усюди шаряться зомбаки.
Тут також є книга Джованні, яку Такочі пише. За неї вона видасть нам артефакт, який пробафає захист. А ще Саулосепт – річ, що дає пасивно плюс до пунктів навичок. Річ дуже корисна і шкода, що дають так пізно. Якщо слідувати за дівчиною і захищати її, то вона приведе нас прямо до саркофага. Одночасно з нами сюди прибули і квейджі. Китайські брати не дуже балакучі, але при високому переконанні вони видадуть таку фразу.
There is an alliance between your leader LaCroix and Mistress Ming Zhao. You violate the agreement. If you do not leave, we are not responsible for your death.
Все стає заплутанішим. Ці два боси доволі муторні, чергуються одне з одним, а при отриманні хоч якогось серйозного поранення відступають. Хе-хе-хе, я в одного з них спиздив кіхтики, і тепер я ховарчок, сука. Грузим трикляту труну і нарешті з цим покінчено.
<clears throat> Won't budge. Beckett, do you see any mechanism for the lid? <clears throat> Why won't it? Why won't it open, Beckett? And you, I thought you said it looked as if it had been opened on the Dane. I want it open! You and Beckett figure out a way to open it. I need to know what's inside. I have other matters to attend to. Come get me when a solution has been found.
Ну йобана доля, в тебе інших агентів немає, глист ти прилизаний. Говоримо з Бекетом, і як виявилось, професора, який займався труною, було викрадено спільнотою Леопольда, мисливцями на вампірів. Довкола монастиря на узбережжі просто туєва гора охоронців. Вони розташувалися ще й так, що при початку сутички більшість із них прибігає на допомогу. Зі стелсом і особливо за муков'янця проблем взагалі немає. Всередині все трохи цікавіше. Тут є пастки з вибухівкою, можна їх вимкнути, але можна й перекодувати, і тепер вони реагуватимуть лише на живих. Тут же є щоденник головного мисливця Баха. Його протистояння з їбучкою Лекруа передалось від діда, котрий переслідував князя в Африці, і батька, що вишукував вампіра в Англії, але обох було вбито. Основний же штаб знаходиться під землею. Розібратися з охоронцями по одному також не складає ніякої складності. Що цікаво, мисливці все ж таки зловили Еша в Голлівуді. Випускаємо побратима і йдемо далі. Фінальним же босом, звичайно, буде мисливець Грюнфельдбах. Як мовив сам князь, Бах найсильніший серед мисливців і є власником справжньої віри, що дає йому надприродні здібності. Насправді ж, один з найнудніших супротивників. Телепортується і сліпить. Увесь бій – це біганина туди-сюди.
Тепер до професора. Це прямий показник успішності маскараду. Усе, що він розповідає про саркофаг, вказує на існування вампірів, але він на все знаходить відмовки, що в принципі нам на руку. Причина, по якій ми не відкрили саркофаг, це ключ. Він був в комплекті з труною, але професор його не бачив після транспортування. Отже, хтось його скрисив ще раніше від саркофага. На останньому подисі Бах активує вибухівку, і в нас є хвилина, щоб втікти. І не сказав би, що це прям було необхідно, локація то лінійна, і на шляху нікого немає. Біля башти їбучки Лекруа бачимо поліцаїв, а ще довкола валяються уламки будівлі. Поки ми лазили за професором, Шабаш намагався штурмувати лігво Камарільї. Так чи інакше, перед тим як шукати ключ, потрібно позбутися усіх відволікаючих факторів. І тут гра починає душнити. Взагалі, останні місії в грі представляють із себе кишковидні локації з босом в кінці. Проте, завдяки неофіційному патчу, більшість цієї мішури можна пропустити. Так, наприклад, є змога змовитись з Андрієм і набрехати князю, що з шабашом покінчено. Це відкриє доступ до однієї з кінцівок, і, що мене більш вабить, це пропускає усі активності цієї локації. Так-то лігво шабашу розташоване прямо навпроти капели Тремерів. Я в який раз сумніваюся стосовно компетентності Штрауса. Для нас же тут є, по-перше, убер-мега крутий меч. Він за характеристиками ідентичний до катани, найсильнішої холодної зброї, але швидкість атаки вдвічі більша. По-друге, тут є йобаний вогнемет, просто мастхевна штука для подальшого проходження. На виході нас зустрічає Мінгжао. Так як до кінця вже дуже близько, то вона просто так вивалює нам купу корисної інформації. По-перше, ключ у неї, але віддавати вона його, звичайно ж, не збирається. По-друге, вона вже якийсь час у змові з їбанатом Лекруа. І по-третє, в неї є здібність змінювати зовнішність. Для того, щоб підставити анархію, вона прикинулась Родрігесом і вбила з наставлення Лекруа старійшину Малкавіан. Лекруа, звичайно ж, не знає ні про який союз з Квейджи, це все клевета, і взагалі тепер то ми бачимо, хто наш справжній ворог. З Родрігеса знято всі звинувачення, а анархів прикликають сплотитися з Камарільєю і вирушити єдиним фронтом проти азійських вампірів. Ну, сука, яка ж ти гнида, Лекруа, але далі ще буде. Розпитавши то тут, то там, дізнаємося, де переховується лідер анархів, і поспішаємо доповісти йому про його прощення. Але і тут трабл. За нами прослідкували і підпалили ліс. Отже, посилати агентів, щоб вони підпалили за нами ліс, у нього, сука, є. А відправити когось за саркофагом, то тільки ми.
Leaving. Come on, kid, we gotta get inside that building until it comes back.
У лісі живуть люпіни, перевертні, котрі сприйняли підпал як акт нападу і тепер прийшли по наші душі. В нас є два варіанти: бігати кругами, як миле дівчисько, і чекати 5 хвилин, поки повернеться фунікулер, або прибити сутулу собаку. Перевертні для вампіра – це смерть, смерть і ще раз смерть. Вони ненавидять вампірів усім нутром, і по ним взагалі не проходить ніяка шкода.
Але хвала сценарісту, тут є велетенські сталеві двері, що переломують ці собаці хребта. Найнса Родрігеса ми ніде не знаходимо, але нас чекає усміхнений Джек. Як виявилось, слимак у вежі перекрутив ситуацію так, що це ми змовились з Квейджі, виступили проти Камарільї і ще плюсом гахнули лідера анархів. Тепер криваве полювання за нашою макітрою. Уся Санта-Моніка стала бойовою зоною. По нашу душу відправили клани Тореадор, Бруха, Гангрел і Носферату. Доволі таки неприємне поєднання, до того ж Тореадори палять нас навіть в стелс-режимі. Добре тільки те, що їх небагато. В кінці нас чекає таксист, котрого найняв Джек. І зараз настав час вибору. Про це і інші особливості я розповім окремо у фінальному ролику. Так чи інакше, спочатку потрібно забрати ключ. Золотий палац, де засіла Мінгжао, представлений локацією загадкою. Потрібно виставити 4 фігурки у потрібні місця, і нас перенесе до боса локації. Мінгжао одна з найсильніших босів, якщо не найсильніший. І не в доброму сенсі, це просто махіна з купою ХП. Відкидає на дальні дистанції, на відстані плюється чимось на кшталт кислоти. Якщо щупальця підрізати, то з'являються міні-копії, одна з яких обов'язково стає одного ж розміру з оригіналом і так само б'є. А я вже говорив, що з нею потрібно дуже довго возитися. Залишився ще блазень з башти, і тут з точністю і навпаки, шлях до пентхаусу нескінченно довгий. Їбучка Лякура підім'яв під себе місцевих сват, а потім ще й повилазять місцеві вентру. Фінальний, прям фінальний бос – це шериф. Він двохфазовий, але навіть так він буде попростіше Мінгжао. Деякі його рухи доволі смертоносні, але приміщення для бою побільше, ніж Золотий храм, що дає змогу для маневрів. Після цього нас очікує фінал. Який саме фінал, що до нього призвело, як склалась доля інших персонажів і інші події гри я запишу окремо.
А зараз ще цікавості і секрети Чайнатауна. Хоча не те, щоб мені дуже хотілося щось вишукувати для цієї локації, тому тут буде просто збірка загальних цікавостей. Минулого разу я говорив за слабокровного, що переплутав історії про вампірів з історіями про перевертнів. І для того, щоб знову стати людиною, він захотів убити головного вампіра. Шукаючи інформацію, я наткнувся на спростування своїх слів. Це висміювання не перевертнів, а саме вампірів з Vampire the Masquerade. У найпершій, найнепродуманішій редакції до настільної гри можна було стати людиною, якщо убити свого сіра або когось вище по поколінню. Для останньої такої збірки я залишив і Шизу Малкавіан. У грі найлегендарнішим супротивником для клану є знак Стоп, котрий, на жаль, шизики не в змозі перемогти. Також після цього з ними заговорить навпрямик ведучий з телевізора. Не відходячи далеко, Хезер, наш гуль, вражена малкавіанським прокляттям, вона передбачає свою смерть. Якщо піти війною на шабаш, то дівчина загине. Натомість перед цим віддасть нам найкращий обладунок гри. Також ми можемо її прогнати або змусити не висовуватись. Проте, якщо ми змовились із шабашем, то її ніхто чіпати не стане. Якщо навичка переконання вкачана на максимум, то є можливість переконати охоронця в башті відразу відправити ліфт в пентхаус. Таким чином ми відразу дійдемо до боса. Якщо виконати квест з демоном Якаєм в Чайнатауні, то таким же макаром можна пропустити і Золотий палац. Якщо справжня віра Баха була б такою ж, як в книжках по настільній грі, то йому було б достатньо просто виставити розп'яття, і ми перетворились би на попіл. Через чіткоди можемо взяти меч шерифа. В описі буде написано: у вас не має бути цього меча, але тепер він у вас. І на цьому у нас все. Я з вами прощаюся, вам мовляв канал Каскад Сандри, і всім мир.